Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх деінде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужих. Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: «Воістину кажу вам, воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною війде, то буде спасенний, і він увійде та вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя і щоб надміру мали». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Минулу неділю ми роздумували над тими учнями, які йшли до Емаусу. І там було вжите таке слово, яке, якщо дослівно його прочитати, зрозуміти, то якби вони скидали з себе такий смуток, можна так сказати. Да? Що вони якби скидали з себе, відкидали. Да? Сьогодні вжите теж слово, яке з одної сторони якби показує ту територію, де мають бути вівці, але це не є та територія в такому розумінні, в якому чують наші вуха. Тому що ми, якщо подивитись взагалі на вівці, на отару, ну, Я не думаю, що хтось з нас тут, я не знаю там вашої всієї історії, але я не думаю, що хтось тримав овечок, чи хтось тримав велике стадо. Може, одну-дві від сили, то так, чи там маленько, але велике стадо, то звісно, що ні. І тут вжити таке слово, яке показує нам місце, де мали би в лапках перебувати вівці. Але це більше стосується євреїв, які, коли виходили з неволі єгипетської, і вони по дорозі несли ковчег завіту. Тобто це те, що вони шанували, це для них було важливо. І це те місце, де вони збиралися біля ковчегу. Якщо подивитися на ту святиню, коли вони вже прийшли до цієї обітованої землі, тобто до Єрусалиму, в Єрусалимі збудували цю святиню Єрусалимську, то знову ж таки Слово Боже говорить про те місце, де збиралися священники, тобто ті, які молилися, які приносили жертву. Тобто це місце якогось певного зібрання. І сьогодні, коли Ісус Христос говорить, що Він є пастирем, що Він є дверима, що Він є брамою, то Він хоче, власне, нас зібрати в тому місці, в якому ми будемо чути Його голос. І цікаво, що якщо подивитися на те, про що говорить святий Йоанн, чи інші теж біблісти, вони говорять, що те, про що говорить зрештою Ісус, що слухають Його голосу. Не говорить, що слухають Його слова. Бо слово – це одна річ, а голос – це інша річ. Ось, і слухати голос – це значить слухати самого Бога. І тому ми, які згромаджуємося, тобто для нас тим місцем, про яке говорить Слово Боже, це є храм, це є молитва, на яку згромаджує тато всю свою сім'ю, чи якщо немає тата, то мама. Ось. Тобто це місце, де ми вчимось слухати Бога, де ми вчимось почути Його голос. І тут дуже важливо, що коли ми вчимось слухати Бога, дуже важливо, щоб ми навчились розпізнавати Його голос. Тому що в цьому світі, в якому ми живемо, багато різних є голосів. Ось, багато різних є проповідників, багато різних є в лапках пастирів, ось, які говорять.
Але тут дуже важливо, щоб бачити, власне, те, чого хоче для нас Бог, того, до чого закликає нас Бог. І тому, з одної сторони, ми якби вчимось слухати Бога, вчимось розпізнавати Його голос. І цей процес буде тривати все наше життя. Це не так, що один раз я навчився, вже вмію, розумію і вже слухаю. Це постійно є боротьба. З однієї сторони. З іншої сторони, ми, як ті овечки, щоб відкрити дійсно, що ми є овечками, то тут дуже важливо те, про що говорить нам Діяння апостолів, перше читання. Щоб те, про що говорить теж Петро в цих Діяннях апостолів. Він каже, покайтеся, покайтеся, метаноя, тобто змініть спосіб мислення. Тобто, щоб стати овечкою, потрібно війти в це навернення, щоб бути в тому стаді, щоб бути в тій групі, яка йде за Ісусом Христом, яка слухає Ісуса Христа, дуже важливо, щоб ми, власне, покаялися, щоб навернулися, щоб змінили спосіб мислення, щоб наша дорога, наш шлях, змінився на 180 градусів, не 360, що ти змінився, розкрутився і пішов далі робити свої речі. Ні, змінити спосіб мислення, спосіб вчинків, думок, життя і так далі. І це, знову ж таки, це і процес. І тому тут дуже важливо, щоб ми не боялися входити в це навернення. І теж минула неділя – це була неділя Божого Слова. Ось, і під час, церква чому встановила цей тиждень Божого Слова? Для того, щоб ми похилялися над цим Словом. Так, як ми сьогодні, так як в іншу неділю, так як в іншому моменті. Коли ти похиляєшся над Словом Божим, то дуже важливо поставити собі це питання. По-перше, те, що я вже сказав, да? Чи я слухаю Бога? Як я його слухаю? Потім, друге, поставити собі це питання, що сьогодні Бог мені сказав? Кого я почув? Як я почув? Що я почув? Ось. По-третє, наскільки це можливо, попробувати накласти, щоб це співпало з твоїм життям, щоб не було так, що я почув і розминаюся з цим словом. Це для мене стає якась така абстракція, якась така теорія, а не стає життям. Тому дуже важливо, щоб в першу чергу почути, щоб запитати Бога, що Бог хоче мені говорити. І це Слово Боже накласти на моє життя. Це не буде так легко, але це є можливо. І тому для нас важливо, щоб ми навчилися слухати Бога. І Він тоді навчить нас ставити це слово, щоб воно ставало для нас і девізом, і життям, і всім тим, чим воно повинно бути. Тому що Пастух, ну, якщо взяти навіть подивитися на Палестину, то він, якщо має оце стадо, і це насправді те, що говорить Слово Боже, це насправді воно так є, що коли говорить господар, вівці його чують. Вівці його чують. Але часом буває так, що вони ведуть кілька там пастухів, ведуть на водопой, ось, і вони перемішуються, да, ці вівці. Я навіть це теж бачив в Карпатах, коли ми там з молоддю ходили по цих горах, ось там є такий писаний камінь, і бачив цей водопой. І там, ну, тих овечок було, не знаю, ну, десь до 100 приблизно. І було кілька пастухів. І коли кожен покликав, всі вівці йшли саме за ним. Було цікаво. І тому для нас важливо, щоб ми, будучи в цьому стаді, але знали, в якому напрямку йти, да? Як жити, як поступати, да? В тій чи іншій ситуації, в тому чи іншому моменті мого життя. Тому що життя, воно йде. Сьогодні ти маєш там 20 років, через який період будеш переживати 50 років, потім 70, і по-різному ти переживаєш своє християнство, по-різному ти переживаєш ці всі відносини, да, з Богом. Але в цьому всьому важливо, щоб ти навчився слухати. Це дуже важко, тому що ми слухаємо часто тих злодіїв, розбійників, які приходять, щоб тебе викрасти, щоб вкрасти в тебе Слово Боже, вкрасти в тебе духа, вкрасти тобі цю силу, щоб ти слідував за Ісусом Христом. Ось. Але і тому тут дуже важливо, щоб ми не розгубилися, щоб ми постійно перебували в цьому стаді. Ось. І Бог мені допоможе. І Бог допомагає. І про це євреї дуже добре пам'ятали, тому що оцей псалом, який ми співали, 23-й псалом, який говорить, що Господь є моїм пастирем, вони весь час це пам'ятали, тому що вони бачили, як Бог їх провадить. І тому ти, який перебуваєш теж, будучи католиком, перебуваючи в цій спільноті католицькій, ось, ти теж вчишся тому, щоб Бог тебе провадив, щоб ти слухав Бога, щоб Бог тебе вів цією дорогою навернення. Серед цих бурь, серед цих труднощів, серед цієї всієї ситуації, в якій ми знаходимося, щоб навчитися слухати Бога. Ось, звісно, що це завдання не є з легких.
Тому що ми люди дуже-дуже слабкі, і ми дуже легко падаємо, легко відвертаємося, легко знеохочуємося. Але коли ми пам'ятаємо, до чого нас Бог покликав, пам'ятаємо, що Бог нас веде, пам'ятаємо, що зробив для нас Ісус Христос, да, що дозволив себе розіп'яти на хресті, дозволив себе вбити і не залишився на цьому хресті, а воскрес. Да? Ось, і ми зараз переживаємо цей пасхальний період і будемо через декілька, скажімо, цих днів будемо переживати це Вознесіння. Но Він вознісся для того, щоб дати нам Духа Святого. І Дух Святий, власне, допомагає нам йти вперед. Дух Святий допомагає для того нам, щоб ми не стояли на місці. Ось, і тому важливо ставити ці моменти, питати, розмовляти, похилятись над Словом Божим постійно. Да? Тому що теж, похиляючись, наприклад, над Словом Божим, що ти відчуваєш? Да? Відчуваєш сухість, чи відчуваєш якусь радість, чи просто, з ким ти взагалі зустрічаєшся? Це всі ці питання, які ти можеш собі ставити. І навіть треба ставити. Да? Ось. Але одна є правда, що Бог тебе постійно кличе. Що Бог тебе постійно ставить в то місце, щоб наповнювати тебе, щоб давати тобі цього духу, давати тобі цю силу, да, йти вперед. І це Бог хоче робити з кожним з нас, і зі мною, і з тобою. І Він це робить. Тому сьогодні черговий раз, да, дозволь, щоб, так як ми співали «Господь мій пастир, всього маю вдосталь», щоб я міг сказати, що дійсно Ісус Христос є моїм пастором. Да? Не цей світ, не гроші, не забезпечення, не здоров'ячко, да? Але дійсно Господь є моїм пастором, який веде мене в такому напрямку, щоб я мав вічне життя. Веде мене в такому напрямку, щоб я отримав це вічне життя і щоб був щасливою людиною. Амінь.